Так, усім доброго дня, пилюки, пів комбайна, короче, мухи літають, мишу знайшли, воно предохранитель. Ну чому мигалки не роблять, короче, мишка там жила, вигнали. Мишки люблять комбайни. Короче, що ми тут стоїмо, короче. Намолотили вон бункер, короче, влажно. Там на прицепі стоїть. Влажність двадцять один. Там вон сонце світить, комусь везе. Реально вже дивлюся, воно зранку ще світить, короче. У нас там вон, йо-моє, хмара стоїть така, що й- ну от у нас тут. Влажність дев'яносто п'ять. Ну, чорт з ним, двадцять один молотив, ну просто з січкарнею, короче, вилітає, не вимолочує бобік. Дуже сируватий бобик стоїть. Зараз чекаємо, може ще часик два постоїмо. Ну, короче, боб самий, саме сире. Я вже там і барабана дав на всю, і піджав, короче. Думав, що бити буде. Не б'є, короче, але не вимолочує. Тако пробуєш, дивишся, де не де, потім тільки хоп, от дивіться, бачите. Боб. Ми тільки що соломотраса зняли. Сирий. Не вимолотив, блядь. Саша ззаді ходив, каже. Січкарника, Саш, ти подивись на потері, блядь. Саша ззаді йшов, каже, як дала соїна в лоб, каже, як пуля, блядь. Короче, стоїмо. Вітер якби є, але влажність повітря дев'яносто п'ять. І сонечко вийшло, вон воно там десь сусідів є, воно, бачите, а у нас нема. Ну хоча б на годинку сонечко, це ми б хоча б прицепчика бомбанули. Так у нас така ситуація. Дядь Ваня вон тормоза мені в Х Т З зробив, бо вчора шістнадцять тонн валив на ньому з горбка, як пішов, блядь. Якось там тормозив, доїхав додому. Да, дядь Ваня, розказуйте.
Ну. Та й що, трактора скільки тонн, бля?
Колеса, колеса спустили.
А шістнадцять.
Це не жує в нас, дядь Ваня?
Ні.
Це щось таке воно як.
Ні, ні.
Колеса спустили, йдемо, короче, на спущених колесах, тому що тому горбочки, якщо ви бачите, у нас. Ну, тут Карпати, бляха, невеличкі. Поле таке не дуже рівне. Тут рівне, а там далі такі гори, що йо-моє, долини вони які. Тут трошки буксував, то виход зробили такий, спустили колеса, короче, до одинички. Ну, бачите, що робиться. <coughs> Такий от клей. Саша другий день не п'є, бачите, на лиці опять очі появилися глаза. Саша, покажи очі, у нього гарні очі. Другий день не п'є, позавчора як дав, короче. Ми з дядь Ванею ходили, думали, як він ходить, короче. Але якось щось ходив, робив. Короче, він лежить соя, жалко. двадцять один влага, сушка десь завтра приїде, ну двадцять один це теж багато. Хоча, може, зараз підуть дощі, короче, то будемо і двадцять п'ять молотити. Хоча показує погода, температура впаде, а влажність повітря буде п'ять, шість, сім. Може буде просихати, хто його знає.
Це із Тернополя чи звідки оцей ловіт, чи як?
М.
То каже, передає Погоду. На суботу тільки малий дощ, а то похолодає.
Все, бачите, якщо Оніфрійчук сказав, якого Довженко про його сім'ю знімав кіно, що, коротше, цей, буде погода, значить буде погода. То старий тракторист, він щось знає. Кажу, до нього піди лисичку, сестричку якусь позвони, там десь цю відьму, щоб там чк-чк направити.
Далеко йти, блядь.
Каже, далеко йти. Так що такі справи.
Але до цієї, блядь, як вона. До Козловської, блядь, то я їй ради не дам.
О, поняв?
Там є коло чого попрацювати. Там роботи не почати край, блядь.
Бачите, це дядько, якому шістдесят чимось років, про що він думає. О, оце здоров'я. Тренуйтеся, пацани. Так що такі справи. Всім лайки, підписки, коротше, все остальне.
Сьогодні побачив, якщо зятя сестра курить і п'є, значить горілка в роті, пизда в роботу.
<laughs>
Якщо курить і п'є,
Поняли, як дядько говорить? Все, всім пока, лайки, підписки.